Вітаю, друзі! Сьогодні п'ятнадцяте травня двадцять третього року. І дуже коротко сьогодні побалакаємо про один, одне питання, яке було поставлено моїми глядачами. Чому скручується листя? Але не кучерявість, а скручується в лодочку. От бачите, нічого тут не скручується на даний момент. Хоча було і скручувалося. Друзі, я рахую, що можуть бути так, такі причини. Ну, ви помните всі, це тільки закінчилося, яка була погода. Дощ, холод, вітер. І це на протязі цілого місяця, може і більше. Звісно, що такі умови не пройшли незаміченими рослинами. І вони, звісне діло, страдали. Тому перша причина. У мене теж, теж скручувалось, одна, однак на даний момент вже все порозкручувалось. Ну і не забувайте, що перші листочки вони теж йдуть от такі от, як лодочка, а потім розправляються. Це перша причина. Погані погодні умови, холодно. Я тут приводив примір, приклад, що засунуть мужика в холодну воду, там все поскручується, поскукожується, а потім перейти в сауну і все розкрутиться і буде клас. Лист зараз чудовий. Друга причина, можливо, залежати і від підвою. От на гіркому міндалі, ви бачите, яке листя, все. Ну, весь час воно таке класне. А на аличі, отам у мене нектарин, то трошки скручилось. Ага, вон ти де заховалася, я шукаю, а.
Так що, друзі, це нічого страшного. Воно зараз потеплішало. Отут трошки була лодочка на нектаринчику цьому. Однак ви бачите, вже, вже тут листя посередині гілочки, воно випрямляється. Нічого страшного нема. І як висновок, треба дати рослинам зараз підтримку. Задіяти антистресові препарати, такі як мегафол і тому подібні. Я, наприклад, дав хілат, хілатин желіза, дав плантафол три двадцятки, воно з мікроелементами йде. Щас, зараз йому мікроелементи, не треба його кормити зараз азотом. Ну, також це може, може бути ще причина, що ми спасали рослини наші весною цією катастрофічною і давали дуже багато засобів захисту рослин. Це теж напрягало наші рослини. І зараз треба їм дати солоденького. Мікроелементи в легко усвояємій формі добрива, такі як плантафол, там мастер. От. І через декілька днів, от я три дня побризкав, і вони і позеленішали, і виноград позеленішав, хелатин желіза. Може брексил желіза дати. Ну, саме краще, звісно, ферелін, десять грам строго під корінь. І будуть у вас листочки розпрямлятися і зеленіть, як це повинно бути. От бачите, яке воно зелене. Тут на краю, де, де воно тільки розпускається, воно трохи лодочкою, а вже далі йдуть шикарні листя. Отак коротенько, друзі, про цю лодочку. Нічого страшного нема. Зараз все налагодиться. З вами був Петрович. Відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. Оце пронормував Т п'ять. Десь порядка триста плодів осталось. Ну і взагалі, ви бачите, яке дерево. Знизу до верху воно Заповнене корисними побігами, листям і так далі. На все добре, друзі. До побачення. І вибачаюсь, друзі, мало не забув. Ще ж один є спосіб боротьби з скручуванням, з лодочкою. А? Є у дитячих магазинах такі маленькі, маленькі утюжки, праски маленькі. От треба купити такий, таку праску. Беремо досточку, підкладуємо і проглажуємо листочки. О. Отак підклали і утюжком раз, раз, раз. І буде все добре. Можна і так. Хоча воно все порозпрямляється і само. Дать тільки йому смаколиків. На все добре, друзі. З вами був Петрович.